Запорожці!
Наше гасло.
Козацькому роду нема переводу!
До звіту бунчужному глянь.
Пане Бунчужний, рій запорожців на урочисте закриття табору вишикувано. Ройовий Гончар зголошується на
В якій кількості?
11 чоловік.
Спочинь на місце СКП.
Так, є.
Рій, прямо глянь, спочинь.
Рій!
Воля або смерть!
Наше гасло!
За волю українську всю нечисть здолаєм, за волю, за правду нам Бог помагає!
До звіту бунчужному глянь!
Пане Бунчужний, рій «Воля або смерть» у кількості 11 чоловік на закриття табору вишикувано. Ройовий Дмитро Шуляк зголошений наказ.
Спочинь на місце СКП.
Так, є.
Рій! Прямо глянь! Спочинь!
Рій! Вовки!
Наше гасло!
Пам'ятаємо, перемагаємо!
До звіту бунчужному глянь! Пане Бунчужний, рій вовки у кількості 13 чоловік на урочисте закриття табору вишикувано. Ройовий Потяк Олександр зголошується на наказ.
Спочинь на місце СКП.
Так, є.
Рій! Прямо глянь! Спочинь!
Рій!
Орли!
Наше гасло!
Разом і до кінця!
До звіту бунчужному глянь! Пане Бунчужний, рій орли у кількості 13 чоловік на урочисте закриття табору вишикувані. Ройовий Григораш Назарій зголошується на наказ.
Спочинь на місце СКП.
Так, є. Рій! Прямо глянь! Спочинь!
Рій.
Амазонки!
Наше гасло.
Амазонки, ми сміливі, не боїмося жодної сили!
До звіту бунчужному глянь. Пане Бунчужний, рій амазонки у кількості 9 чоловік на урочисте закриття табору вишикувані. Ройова Петровська Ілона зголошується на наказ.
Спочинь на місце СКП.
Так.
Загін. Направо рівняйсь. Струнко. До звіту війту глянь.
Пане Вій, загін учасників табору "Козацька звитяга" у кількості 57 чоловік на урочисте закриття табору вишикувався. Бунчужний Леонтович Влас, голова на наказ.
Спочинь, на місце ступи.
Так є. Загін, спочинь.
Так, ну що ж, зараз закінчиться вже наш табір підходить до кінця. Зараз там дівчата яку пісню маєте співати?
Червона рута.
О, червона рута.
Карва, ну карва.
Червона рута, ну, мелодійна, швидка чи вона?
Вони, ну, там гарна пісня, да. То ліпше.
То тоді що?
Якщо вони заспівають, то потім вже
Окремо, да?
типа, да.
Ну, дівчата, давайте пісню.
Ходіть сюди.
Підготував невеличкий такий виступ.
Сміливіше. Давайте, принцеса.
Для хлопців. А хлопці потім свої навички покажуть.
Всі хлопці.
Ну, не всі.
Бажано.
Ну.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ладно. Дві зробили. Давайте,
Так, а Зараз хлопці покажуть свої навички, що навчилися, що вміють. По троє вибігаємо, показуємо. Ну там двобої, зі зброєю, без. По черзі. Ну давай, Назар там перший, хто там ще? Петяк давай. Хто там ще? Давай. Уклін.
Люда, трошечки відійди.
І по черзі будете бігати, закінчувати і підбігати.
Крок назад, давай.
Так, наступні побігли. Наступні давай. Хлопай, хлопай, хлопай.
Влад, давай.
Давай, пішли. Хто там ще?
Ким? Давай.
Як мене доставлено.
Антон!
Кажеш ти що?
Наступний, давай, Роман, хто має бажання? Виходить. Ще двоє.
Володя.
Володя, вперед.
Василь.
Так. Ще Бодя, чемпіон. Він який хлопці перейшов.
Я більше знаєш, Максим.
Ось.
Що? Київ не покаже нічого.
Є. Київ буде на
Так, наступні, хто має бажання.
Ось.
Дівчата, що
Аліна.
давай, давай.
Давай, Лін.
Давай.
Давай.
Шуль. Діма.
Давай, давай, працюй, працюй. Все, немає бажаю. Добре, ну молодці, гарно зробили. Так, а де?
Ярослава. Хочете ще там двобій показати?
Хто там більше хоче? З ким?
Ні-ні-ні. Назад, ні-ні-ні. Вже досить.
Все, добре. Ми зараз перед ким пару слів скажемо. Добре, ну що ж, показала свою майстерність, показала, що ви дійсно козаки, козачки, амазонки. Ну, зараз до привітального слова запрошується бунчужний табору Лавнікович Владислав Леонідович.
Слава Гопаку!
Навіки слава!
Ну що, вітаю всіх з завершенням табору. У мене зірваний голос із-за вас. Так що, ну то такі речі, чекаю вас і на наступний рік, в наступному таборі, щоб брали друзів своїх, привозили. Те, що ви тут навчились, оцей режим, припустимо, ви продовжували далі, щоб не було такого, що ви приїдете додому зразу там до мами, там розніжитесь знову, печеньки, вафельки, всякі тортики, почнете знову там вживати ті харчі, які якби вас не зроблять сильнішими. Ну і те саме, те, що от ви робили тут, намагатися робити вже в себе в місті. От хто куди поїде, і ще одне. От ви побули тут, бачите, ваша дружба почала куватися на основі там такої хорошої справи. Ви разом відтискались, купались, щось робили. Продовжуйте те саме далі, те ж саме спілкування і надалі. Для того ви маєте і контакт, в контакті всі зареєстровані, всі маєте телефони, зідзвонюйтесь, спілкуйтесь, тому що нам потрібне нове здорове покоління. І щоб надалі ви в житті одне одному допомагали. Ну, у мене все. Дякую за увагу.
І зараз до привітального слова запрошується осаул табору Іщук Ігор Миколайович.
Слава Гопаку! Ну, вітаю вас з завершенням табору. Приємно бачити, що прийшли ви як стадо овець, зараз вже так схожі на чоловіків. Голос змінився, ваші повадки, обличчя, посмішка вже не жіноча, а чоловіча. Ну, надіюся, зустрінемося в наступному році. Вже, думаю, більше буде. Будете знати, куди приїжджати. На цьому все. Дякую.
А зараз до привітального слова запрошується обозний табору Гаврилюк Володимир Сергійович.
Слава гопаку! Вітаю вас з завершенням табору. Дякуємо батькам за те, що вони довірили нам своїх дітей. Я рахую, що вони до вас вернуться кращими, чим були. Всі, хто на сьогоднішній день добув цей табір, вас вітаю. Ви стали сильнішими, крепшими, розумнішими, дружнішими, щоб надалі так і залишалися чоловічнішими, мужнішими, дівчата, як кажуть, жіночнішими, крепшими. Так тримати. Ну все, будьте здорові, до наступного табору. Слава гопаку!
А зараз до привітального слова запрошується, до кого ми всі бігаємо по царапинку, там кліщик вчепився, наш лікар Ярослава. Дай настанову пару слів. Яка вам заміняла маму. Батьком.
Навіть старшим. Не розплачся.
Буду. Да, дякую за слово. Ну, що хочу сказати. В цьому таборі діти загартовані. Мало до мене хто підходив. <laughs> Дякую вам за це. Кліщі були, витягували. Ну, надію, що в наступному таборі зберемося так само і на більше днів. <laughs> Дякую вам.
Ну, поварі, бачу, втекли. Да, ну, вони скромні, але готували смачно. Ну, від себе, як керівник табору, вітаю вас з завершенням табору. Молодці, що добули до кінця. Відчули нові якісь відчуття, враження набулися, здобули нових друзів, стали мужнішими, пожили трошки від мами, без тата, вчилися керувати один одним, слухатися, виконувати наказ. Тобто, одним словом, ви стали трішки кращими. Чуть-чуть пішли на шляху чоловіка майбутнього, що стали воїном. Тому що чоловік гартується з маличку. Дай Бог, щоб ви цю науку пам'ятали, впроваджували в життя і в себе на місцях розказали друзям, що є такі табори, є така школа БОПК, яка вам дає вам шлях майбутнє. Слава гопаку!
Навіки слава!
Так.
А зараз переходимо до нагородження дипломів про те, що ви дійсно відбули цей табір, зроблено згадку, ви стали краще. Зачитую. По-перше, зачитай повністю, а потім вже будемо.
Ага. Міжнародна федерація бойового гопака, Центральна школа бойового гопака. Диплом виданий Поставцю Валентину, Рій Запорожці, учаснику спортивного оздоровчого наметового табору «Козацька звитяга-2015», який проходив з 12 по 21 червня 2015 року на березі Голубих озер в Славутському районі Хмельницької області. В здоровому тілі здоровий дух. Війт табору Колінько Микола Юрійович, бунчужний табору Лавнікович Владислав Леонідович.
Вітаю.
Не забувайте перед тим, як вручать диплом, робити уклін.
І все далі видно.
Диплом виданий Мосніцькому Владиславу, Рій Запорожці.
Так.
Ковальчуку Роману, Рій Запорожці. Загорському Роману, Рій Запорожці. Мусургану Матвію, Рій Запорожці.
Так.
Гоцю Арсену, Рій Запорожці. Ройовий. Доброженку Миколі, Запорожці.
Зуби забрав?
Мельнику Миколі, Запорожці.
Да.
Смачилу Назару, Запорожці. Маляр Максиму, Запорожці. Дорошу Віталію, Запорожці.
Давай.
О, давай, Віталька.
Давай, так. Все, став. Тримай. Так.
Диплом виданий Омицькому Івану, Рій, воля або смерть. Шуляку Дмитро, воля або смерть.
Так, забув.
Качуку Володимиру, воля або смерть. Янчевичу Антону, воля або смерть. Як?
Переставимо, переставимо.
Янцевичу.
Тримай.
Ляховичу Володимиру, воля або смерть. Дударенку Дмитру, воля або смерть. Григор'єву Дмитру, воля або смерть.
Давай.
Був, молодець.
Ломовцеву Сергію, Костолому нашому. Воля або смерть. Міклусі Назару, воля або смерть. Давай, Назарчик.
Так. Давай.
Байбаку Кирилу, воля або смерть. Чорному Максиму, воля або смерть. Диплом виданий Петяку Олександру, Рій Вовки. Комонію Олександру, Рій Вовки. Цехмайструку Костянтину, Вовки. Мариничу Іллі.
Підповідь 27.
А, нормально.
Давай.
О, той, що уїхав вчора.
Що? А, ну, що, ну,
Дембіцькому Андрію, Вовки. Таланюку Артему, Вовки.
що не помилуємо?
Юрчуку Станіславу, Вовки.
Так.
Гловінському Владиславу, Вовки. Ховруцькому Ярославу, Вовки.
Так. Давай.
Стрілці Арсену, Вовки.
Давай.
Нирченко Максиму, Вовки. Шереметі Владиславу, Вовки.
О, тут твой, бачиш? Ти казав. Давай.
Яцюку Максиму, Вовки.
Надіюсь, науку ти буде.
Диплом виданий Григорашу Назарію, Рій Орли, Ройовий.
Так.
Борку Владиславу, Орли.
Що підлогу дивишся? Давай.
Зубрицькому Денису, Орли. Бурлакову Антону, Орли. Стечишину Любомиру, Орли. Пальчуку Володимиру, Орли. Хмілю Владиславу, Орли.
А це мені теж ніхто не
Дубчаку Богдану, Орли.
Ну він нічого теж не годує.
Ти не назвав тебе. О, вітайте.
Юрчуку Владиславу, Орли. Пижу Василю, Орли.
Стаємося. Давай, Павлік.
Пальчуку Євгенію, Орли.
Давай, давай, Женя.
Сазанську та напишу швиденько.
Максим, тобі не видали?
Зараз напишу.
Зараз напишу. Амазон.
Бігом, хай напише Сазанську.
Я вже сказав.
Олег, зараз напишу. Ну,
Так, диплом виданий. Ситницькій Ілоні, рій Амазонки. Ройова. Повстюк Ользі, Амазонки. Васильєвій Софії, Амазонки. Герасименко Каріні, Амазонки. Муравйовій Юлії, Амазонки. Єднорол Валерії, Амазонки. Маринич Христині, Амазонки.
Це, да, не знаю. Орли, да? А, це орли, да.
Гарбарук Анастасії, Амазонки.
Синій орли.
Юрчук Аліні, Амазонки.
трошки такі грязні. Грязні. Написали, ні?
Зараз.
Тамам. Ще одному.
Диплом виданий Сазанському Максиму, рій Орли.
Вітаю, все, молодець. Добув.
Бач, добув до кінця.
Так, ну що ж, зараз по старій козацькій традиції. Молитва. Позір. Рівняйсь. Струнко. До молитви. По молитві. Спочинь. Стати в коло. Коло. Трошки назад і по краям рівніше. Так, кажи, хто тут прапор.
Так, ті, хто не були біля прапора, Матвій, до прапора.
До прапора. До прапора.
Женя, до прапора.
Хто не був ще коло прапора?
Сашко, скеруй, дивись, що там за діри утворюються.
Так, увага! На прапор рівняйсь. До виконання державного гімну стати на струнку. 3, 4. Спочинь. Стати в лаву. Надіюся, всім сподобалось. Якщо щось не сподобалось, що вам казати? Вибачайте вже. Може, ми там десь не догледіли, може, ручки переборщили. Ну, на цьому табір «Козацька звитяга-2015» вважається закритим. Зараз загальна фотографія всіма, святковий обід і по коням. Так, вас розставляємо.
Так, менші наперед, найбільші позаду, ну і середнього зросту посередині. Швиденько, ті, хто може сісти. Ну то подивись, ті, хто може сісти в шпагат, можуть вийти наперед. Швиденько.
Берете палки, шапки.
Що? Менше. Давайте тут попереду, сідайте на присядку. Іди присядь на присядку, бігом.
Тебе є шпагат, а? Можеш сісти в шпагат?
Оба, добре. Хто ще в шпагат? Хто ще? Так. Як тебе звати?
Сережа, дивися.
Та ж йолки-палки. Та ж місця нема знову. Що це? Я вже все повитирала. Дивись.
Ні.
Я знову так що. Ні, не можу його виключити.
Все, їдьте. Все, щасливо.
Я може зайду.
Хорошо, да.
Або завтра. Щасливо.